А чи ви знали, що в середньовіччі ніч з повією коштувала дешевше, ніж буханець хліба? Так, ви не помилилися. У світі, де люди голодували, а шматок їжі був розкішшю, жіноче тіло ставало товаром на розпродажі. Це не красиві історії з книжок, це брудна правда, яку намагалися приховати. Повії були не десь у темних підвалах, а в центрі міста. Борделі стояли поруч із ринками, тавернами і навіть церквами. Вдень вони прикидалися звичайними жінками, мили підлогу, прали одяг, готували дешеву їжу. Але коли заходила ніч, вони перетворювалися на головних героїнь міста, бо без них жодна вулиця не оживала. І от найжахливіше. Церква, яка зі сцени кричала про гріх і пекло, отримувала податки з кожної проданої ночі. Священники називали цих жінок дочками диявола, а самі рахували монети, які ті приносили в казну. Борделі були легальними, і в багатьох містах Європи жінок навіть змушували носити особливі знаки, щоб усі знали. Ось вона, грішниця, але водночас джерело прибутку для міста. Вони були водночас гнані і потрібні, принижені і незамінні. Чоловіки приходили до них з усіх станів. Бідний ремісник, який не міг дозволити собі гарячий обід, відкладав останню монету не на хліб, а на ніч у борделі. Заможний купець міг знімати одразу кількох жінок і влаштовувати оргії, від яких гуділо все місто. А лицар, який клявся вірності дамі серця, після бою йшов не до неї, а до дешевої дівки в темному провулку. Всі вони знали, що ризикують заразитися, всі вони знали, що це гріх, але бажання ламало будь-які заборони. Жінки жили, як на лезі ножа. Вдень їх могли побити на вулиці, плюнути їм у лице чи вигнати за місто. А вночі ті самі, хто їх принижував, стукав у двері борделю, благав про ласку і залишав там свої гроші. Їх ненавиділи, але без них не могли існувати. Вони були дзеркалом середньовіччя: бруд, гріх, гроші і лицемірство в одній плоті. Ви почули, що повія коштувала дешевше, ніж буханець хліба. Але чи замислювався ти, як виглядало її життя зранку до ночі? Уяви холодний світанок середньовічного міста, кам'яні вулиці, вкриті брудом, калюжами і залишками вчорашнього сміття. Дзвони скликають людей на ранкову службу, а десь у темному провулку жінка, ще сонна й розтріпана, виходить із борделю. Її обличчя змарніле, очі червоні від безсонних ночей, а тіло болить від нескінченних клієнтів. Вона несе дерев'яне відро з водою, аби прибрати кімнату, де щойно закінчилась розпуста. Це і є її ранок. Не молитви, не родина, не спокій, а втома і робота ще до сходу сонця.
Усередині борделю повітря важке, затхле, змішане із запахом дешевого вина, поту і воскових свічок. Ліжка скриплять від постійного використання, простирадла майже ніколи не перуться, а підлога липне від розлитого пива. Тут немає розкоші, яку ми звикли бачити у фільмах, є лише реальність. Оголені тіла, що змінюються одне за одним, і жінки, які повинні посміхатися навіть тоді, коли душа кричить від відчаю. Вдень повії не мали права відкрито ходити містом, не мали права вдягатися, як звичайні жінки. У багатьох містах Європи їх примушували носити особливий одяг, аби всі знали, хто вони. У Франції – жовті пояси, у Німеччині – накидки певного кольору, в Італії – спеціальні хустки. Це було тавро ганьби, яке вони мусили носити щодня. Діти могли показувати на них пальцем, жінки – плювати їм під ноги, чоловіки – принижувати, а влада – карати за найменший гріх поза дозволом. Уяви, як це. Іти вулицею, коли все місто знає, що ти грішниця, і водночас усі прекрасно розуміють, що ввечері чоловіки тихо постукають у двері твого борделю. Їхні дні були схожими один на один. Вранці – прибирання кімнат, миття тіл у холодній воді, аби хоч трохи позбутися запаху і бруду. Потім дешеві прикраси, щоб привабити клієнтів, штучні намиста, підроблені сережки, розведені пахощі. Ніхто з них не мав коштів на справжню красу, але вони мусили створювати ілюзію. І коли сонце хилилось до заходу, вони виходили до таверн і лазень, де чатували на клієнтів. Там ішла справжня гра. Хтось кидав монету прямо на землю, мовляв, підбирай, ти ж дешевша за хліб. Хтось обіцяв золоті гори, але після ночі зникав, не залишивши навіть платні. А хтось, навпаки, міг віддати останнє, аби тільки забути про злидні бодай на кілька годин. Коли темрява вкривала місто, бордель оживав. Свічки спалахували одна за одною, на дверях стояли вартові, аби уникнути бійок, і жінки виходили на роботу. Вони усміхалися, кокетували, грали ролі, і все це не заради задоволення, а заради виживання. Бо без цього вони б померли з голоду. Їхня усмішка була товаром, їхнє тіло було інструментом, а душа – чимось, про що давно забули. А тепер найстрашніше. Навіть коли вони приносили місту гроші, навіть коли вони платили податки, їх завжди можна було використати як приклад. Якщо владі потрібно було показати боротьбу з гріхом, карали їх. Якщо церкві треба було нагадати людям про пекло, саме повій виставляли як доказ.
Вони були зручними жертвами, на яких можна було звалити все, від хвороб до розбещення молоді. Але вночі ті самі, хто ганьбив їх удень, приходили, стукали, платили і залишалися на одну годину чи дві, інколи на всю ніч. Це була подвійна мораль, якою просякнуте було все середньовіччя. Жінки часто не доживали до старості. Хвороби, виснаження, бійки з клієнтами чи просто повна байдужість суспільства знищували їх у 20-30 років. Але доки вони жили, вони були частиною системи, без якої місто не працювало. Бо правда полягала в тому, що кожна монета, залишена у борделі, потім опинялася у скарбниці. Кожен гріх, про який кричали священики, був легально дозволений владою. І кожна ніч, куплена дешевше за хліб, годувала не лише жінку, а й ціле місто. Це була система, яка трималася на гріху, приниженні та жорстокості. І саме в цій системі народжувалося справжнє обличчя середньовіччя – брудне, гниле, але дивним чином потрібне. Бо без цих жінок не існувало б ані нічних кварталів, ані прибутків від податків, ані ілюзії контролю над гріхом. Вони були серцем і тінню одночасно, жінками, які вартували дешевше за буханець хліба, але дорожче за все лицемірство епохи. А тепер уяви інше. У світі, де повія коштувала дешевше, ніж буханець хліба, влада не тільки знала про це, але й офіційно дозволяла. У середньовічній Європі проституція була легалізованою. Так, її таврували як гріх, про неї говорили з ненавистю, але на практиці борделі працювали відкрито. Чому? Бо містам були потрібні гроші. І найсумніше, що гроші приносили не лицарі, не вчені, не священики, а саме ті жінки, яких називали нечистими. Закони звучали абсурдно, але вони існували. У Франції повій змушували носити спеціальні пояси або пов'язки, аби всі бачили, хто перед ними. У Німеччині накидки певного кольору. У Лондоні жінкам забороняли носити дорогий одяг, прикраси чи навіть туфлі на високій підошві, бо це було привілеєм чесних жінок. Повія мусила виглядати так, щоб кожен перехожий бачив у ній ганьбу. Вона не мала права змішатися з іншими. Це було як тавро, клеймо, від якого не втечеш. Але найцинічніше те, що це тавро було вигідним владі. Бо поки всі знали, хто така повія, всі знали, куди йти, коли хотіли гріха. І місто мало з цього прибуток. У Барселоні міська рада встановлювала ціни на послуги, у Флоренції навіть монастирі здавали свої будівлі під борделі, бо це приносило золото. Венеція прославилася тим, що саме повії заманювали моряків, і саме вони фактично годували цілі квартали.
Там, де люди голодували, саме тіла жінок ставали хлібом для економіки. А тепер уяви покарання. Якщо жінка працювала без дозволу, її могли вигнати за межі міста, роздягти, виставити на площі і принизити перед усіма. Їх могли публічно бити батогами, змушувати тижнями ходити напівголими по вулицях. Влада показувала їх як приклад. Ось, дивіться, ми боремося з гріхом. Але правда полягала в тому, що боролися не з гріхом, а з тими, хто не платив податки. Бо якщо жінка була зареєстрованою і здавала гроші у казну, її ніхто не чіпав. Гріх був дозволений, якщо він приносив прибуток. Церква теж грала у цю жорстоку гру. Священики вголос кричали про пекло, але тихо збирали монети від власників борделів. Є документи, які прямо свідчать. У деяких містах монастирі отримували частину прибутку з проституції. Іронія полягає в тому, що ті самі монахи, які називали жінок розпусними, жили за рахунок їхніх тіл. Лицемірство було величезним, але люди мовчали, бо всі знали – система працює. Уяви атмосферу середньовічного борделю ввечері. Сотні чоловіків стукали у двері, заливаючи вулиці шумом, п'яними піснями і лайкою. Всередині жінки сиділи при свічках, зображаючи веселість, кокетуючи, жартуючи, навіть коли серце стискалося від відчаю. Вони мусили грати ролі. Хтось був ніжною коханкою, хтось грубою і розкутою. Кожна мала свою маску, бо без неї не вижила б. І кожна знала, що завтра все повториться знову. Знову прибирання, дешевий одяг, приниження і знову ніч без сну. Найбільш жахливо було те, що їхні життя нічого не вартували. Повії часто не доживали до 30, венеричні хвороби косили їх сотнями. Відсутність лікування, бійки з клієнтами, повна байдужість суспільства – усе це робило їхнє існування коротким і болісним. Але доки вони жили, вони приносили прибуток, і цим усе пояснювалось. Ніхто не думав про їхнє щастя, ніхто не питав про їхню волю. Вони були частиною машини, яка годувала міста. А тепер скажи, як назвати епоху, де жінку змушували носити одяг ганьби вдень, а вночі ця сама жінка ставала єдиною розрадою для сотень чоловіків? Де священники на світанку кричали про пекло, а ввечері рахували прибутки від гріха, де хліб коштував дорожче, ніж людське тіло. Це й є справжнє середньовіччя. Не казки про доблесних лицарів, не легенди про прекрасних дам, а реальність, яка була у кожному місті. Реальність, яку не записували у хроніках, але яка була основою життя.
І сьогодні ми відкриваємо завісу і дивимося на цю правду без прикрас. А тепер настав час поговорити про найстрашніше, про те, що насправді вбивало цих жінок. Ти вже знаєш, що ніч з повією коштувала дешевше за буханець хліба. Ти вже бачив, як їх принижували вдень і використовували вночі. Але чи ти знаєш, у яких умовах вони жили? Це була не романтика, а постійна боротьба за виживання. Борделі середньовіччя були гніздами бруду, смороду і хвороб. Уяви тісні кімнати з низькими стелями, де замість постелі старі солом'яні матраци, просочені потім, вином і кров'ю. На цих матрацах щодня змінювалися десятки тіл. Свічки чаділи, повітря було задушливим, а вентиляції не існувало. У цьому середовищі бактерії розмножувалися миттєво, і жінки гнили заживо. Хвороби були всюди, венеричні інфекції косили сотнями. Їх називали Божою карою і вважали доказом гріха, але ніхто не думав про лікування. Повій лікували травами, натирали тіло оцтом, змушували пити настой на вині, мазали рани медом, але це не допомагало. Від болю і гною жінки кричали ночами, а зранку все одно мусили виходити до клієнтів, бо інакше їх викидали на вулицю помирати. Середній вік повії у середньовіччі часто не перевищував 30 років. Дехто доживав лише до 25 років. Це була справжня фабрика смерті, яка працювала під виглядом розваги. Уяви, як це виглядало. Жінка сидить у кутку темної кімнати, тримається за живіт, від болю не може дихати. Вона знає, що хвора. Вона знає, що вже ніколи не стане здоровою. Але в двері стукає клієнт, і власник борделю змушує її вийти, бо гроші важливіші за її життя. І вона виходить. Вона посміхається, вона грає роль, хоча її тіло вже розкладається зсередини. І наступного дня все повторюється знову. Та не тільки хвороби були їхнім пеклом. Насильство було нормою, клієнти били жінок, калічили, іноді навіть убивали, і ніхто за це не відповідав. Якщо повію знайшли мертвою, її тіло могли просто викинути за місто, без похорону, без жалоби, без імені. Бо хто вона була для суспільства? Ніхто, лише товар, лише тіло, дешевше за буханець хліба. А тепер уяви лицемірство, яке панувало довкола. Удень ті самі чоловіки, що били і ґвалтували жінок уночі, ішли до церкви і ставили свічку святим. Вони слухали проповіді про гріх, каялися, цілували ікони, а потім увечері знову йшли до борделю. І священники знали це. Вони бачили цих чоловіків, вони знали їхні обличчя, але мовчали, бо монети від борделів ішли у міську казну, а частина завжди потрапляла і у церковні руки.
І виходило так, що навіть Бог, навіть святі в очах людей, наче мовчки погоджувались на цю торгівлю. Повії ж жили, мов приречені. У них не було вибору. Часто вони ставали жінками борделю не за власним бажанням, а тому, що були продані батьками, віддані за борги або просто викрадені на вулиці. Дівчинка могла потрапити в бордель у 15 років, і вже у 20 років вона була зламана, хвора і знесилена. Але навіть тоді її змушували працювати, бо навіть хвора жінка все одно приносила гроші. Її тіло не мало права на відпочинок, на свободу чи на любов. Уяви собі цей жахливий парадокс. Офіційно повії були вигнанками, символами гріха, але насправді вони були тим клеєм, який тримав нічне життя міста. Без них не працювали таверни, без них не було прибутків з лазень, без них не було попиту на дешеве вино і розваги. Вони були в самому центрі цього механізму, і саме тому їх ніхто не рятував, ніхто не захищав, ніхто не співчував. Бо їхні страждання були частиною системи, яку всі приймали. Це і є справжнє обличчя середньовічних борделів, не красиві історії, не таємні пригоди, а крики, хвороби, смерть і повна байдужість світу. І якщо ти досі думав, що середньовіччя – це лише замки і лицарі, тепер ти бачиш інший бік – темний, гнилий і кривавий. Бік, у якому жінка була дешевша за хліб, а її життя не вартувало навіть тієї монети, яку кидали їй на підлогу. А тепер давай перенесемося у середньовічне місто вночі. День скінчився, ринки спорожніли, дзвони вже відгриміли службу. Вулиці занурюються у темряву, і саме в цей час починає оживати те життя, про яке не писали хроністи. Життя, в якому правили не королі і не єпископи, а жінки з тавром ганьби, повії. Саме вони ставали центром нічного світу. Борделі світилися тьмяним світлом свічок, сміялися, співали й пахли вином, потім і розпустою. І сюди тягнулися всі. Від п'яних ремісників і злодіїв до купців, які вдень рахували золото, а вночі кидали ті самі монети на брудну підлогу. Уяви цей хаос. Двері борделів не зачинялися до світанку. На вулицях юрмилися п'яні чоловіки, які кричали, співали, бились за жінку, що коштувала дешевше за хліб. Всередині кімнати були переповнені. Хтось грав на лютні, хтось кидав кості, хтось затягувався димом, іронічно сміючись, що завтра йому знову слухати проповідь про гріх. Повії кружляли між ними, усміхалися, торкалися плечей, вдавали ніжність, але за цією усмішкою завжди ховалася втома і відчай. Багатії замовляли для себе окремі кімнати. Там вони влаштовували оргії, які тривали всю ніч. Стіни стогнали від криків, а вино лилося ріками. Чим більше золота на столі, тим більше тіл у кімнаті.
Купець міг тримати поруч одразу трьох чи чотирьох жінок, змушуючи їх розважати його так, як він захоче. І жінки мусили слухатися, бо відмова означала побої, смерть або вигнання. У цей час бідні ремісники ділили одну повію на кількох, ледве знаходячи мідяки, аби купити бодай годину забуття. І так виглядала ніч у будь-якому великому місті Європи. Але нічне життя не обмежувалося борделем. Навколо нього крутилися злочинці, шулери, злодії. Повії часто були частиною цієї гри. Хтось заманював клієнта у темний кут, де його чекали бандити, хтось підсипав отруту у вино, щоб обікрасти. Але навіть тоді влада мовчала, бо бордель приносив прибуток. І найстрашніше, часто самі чиновники брали участь у цих іграх. Вони сиділи поруч із злочинцями, сміялися, пили, замовляли жінок, а потім на ранок знову надягали мантії і вершили закон. А тепер уяви цю атмосферу. За тонкими стінами одночасно чутно музику, крики, стогони, бійки і молитви, так, молитви. Бо іноді повії самі шепотіли слова до Бога, навіть у той час, коли обслуговували клієнтів. Вони просили одного – не порятунку душі, не рай, а бодай ще один день життя. Бо кожна ніч могла стати останньою. Найбільше шокує те, що це було публічною таємницею. Усі знали, що відбувається в цих будинках. Усі знали, хто там проводить ночі. Але вдень усі робили вигляд, що нічого не було. Повії знову вдягали свої жовті пояси, знову ходили вулицями, і діти знову тикали в них пальцями. А вночі ці діти виростали і самі ставали клієнтами. Це було коло гріха, коло лицемірства, яке тримало середньовічне суспільство. Тож, коли ми дивимося на величні міста Європи, на їхні замки й собори, ми маємо пам'ятати: у їхніх тінях завжди світилися борделі. І саме там, серед смороду, хвороб і приниження, народжувалася інша правда історії. Правда, яка не потрапила в хроніки, але яка була серцем нічного життя. А тепер замислись. У світі, де повія коштувала дешевше, ніж буханець хліба, хто насправді був найбільшим грішником? Чи ці жінки, які віддавали своє тіло, щоб вижити, чи ті, хто кожну ніч купував їх, а потім вранці ішов молитися? Чи, може, найбільшими грішниками були ті, хто збирав податки з їхнього відчаю і будував величні собори на монетах, зароблених їхнім потом і кров'ю? Повії середньовіччя жили, мов тіні, вони сміялися, коли їхнє серце плакало. Вони грали ролі, коли тіло розкладалося від хвороб. Вони були потрібні всім, але їх ненавиділи. Вони приносили прибуток, але їх зневажали. І найгірше, вони ніколи не могли втекти з цього кола, бо навіть коли вони помирали, суспільство не пам'ятало їхніх імен.
Їх хоронили без могил, без написів, без пам'яті, але їхні тіні лишилися. Тіні, які нагадують нам про справжнє обличчя середньовіччя. І тут головний парадокс. Історія писалася кров'ю і гріхом, але у хроніках залишили тільки королів і єпископів. Ніхто не написав правду про жінок, дешевших за хліб, які були серцем нічного життя, тінню економіки, живою валютою у світі подвійних стандартів. Вони стали символом епохи, хоча сама епоха зробила все, щоб їх стерти. Тож, коли ти наступного разу дивинешся на величний собор чи замок, згадай. Під його мурами стояли жінки з жовтими поясами, яких називали грішницями, але без яких ці мури ніколи б не постали. Це і є справжня правда. Гола, брудна і страшна. А тепер питання до тебе: чи справді ми так далеко пішли від середньовіччя? Чи, можливо, світ і сьогодні продає тіло і душу так само дешево, тільки називає це іншими словами?